Цей пиріг готую, коли треба швидко, просто і дуже смачно. Все починається з начинки. Пучок зеленої цибулі, трохи петрушки або кропу нарізаю і додаю варені яйця. Сіль, перець і все, начинка готова. Тепер тісто. У миску 2 яйця, ложка солі, ложка цукру, кефір і кілька ложок олії. Все перемішую. Борошно додаю частинами. Тісто має бути як густа сметана. Воно стікає з ложки, але залишає слід. В кінці додаю соду, вона зробить тісто пухким. Форму застеляю пергаментом, виливаю трохи більше половини тіста, викладаю начинку і закриваю рештою. Зверху трохи кунжуту і в духовку. 180 градусів 40-50 хвилин. Перевіряю шпажкою, якщо суха, пиріг готовий. Пахне фантастично. Даю охолонути і нарізаю. М'який і ніжний. Свіжий аромат зелені, ситість від яєць – усе на своєму місці. Спробуйте і точно захочете ще.